Привіт всім шанувальникам турецького кіно! Раді представити топ найкращих турецьких комедійних серіалів. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Іноді життя прекрасне». Картина про вчительку-ідеалістку Хаят і про проблеми, з якими вона зіткнеться в школі, про життя, яке вона веде разом із сестрою Гюзде, що тільки не звалюється на голову вчительки Хаят через принципи, яких вона дотримується. Проблеми не відпускають вчительку й після того, як вона йде з приватної школи до ліцею Анадолу. Розбиваюча серця. Успішний молодий академік Мурат, який тривалий час проживає в США, повертається на батьківщину до Туреччини. Якось під час прогулянки з другом він випадково зустрічає молоду чарівну циганку Асрет, шалено закохується в неї. Після цього його життя різко змінюється. Повний місяць. Назли найбільше в світі бажає відкрити власний ресторан, стати професійним кулінаром, навчитися японській кухні. Поки ж вона студентка і щоб заробити на життя, Назли влаштовується на тимчасову роботу. Дівчина стає особистим кухарем бізнесмена на ім'я Феріт. Внаслідок різних збігів вони починають зближуватись, а потім і закохуються. Чоловік з примусу. Омер – єдиний спадкоємець. Через його розгільдяйства батьки, щоб захистити його від наслідків, вирішують його одружити. Наречена була обрана батьком. Вона була донькою його друга з бізнесу. Батько хотів цим шлюбом влаштувати долю сина, але насамперед вирішити свої фінансові проблеми. Кохання не розуміє слів. Хаят народилась в невеликому провінційному містечку. Разом із двома своїми подругами вона переїжджає до столиці. Мурат – красень і багатий спадкоємець. Їхня перша зустріч була наповнена ненавистю. Однак через деякий час між ними спалахнуло справжнє почуття, та молоді люди відчайдушно покохали одне одного. Але чи зможуть вони пронести своє кохання через численні труднощі та випробування?